Вітаю! Друзі! Ми знову на каналі Vitals! З вами Роман! Сьогодні ми будемо запускати генератор у автоматичному режимі за допомогою блоку АВР на прикладі 6 кіловатної моделі Vitals JBS 6.0ba. Покажу детально, як все відбувається та розповім, у чому переваги даної моделі. Поїхали! Перед тим, як перейти безпосередньо до запуску, трохи нагадаю про дану модель. Раніше ми вже знімали презентаційне відео про даний генератор. Його можна переглянути за посиланням, що з'явилося на екрані. Зараз загострювати увагу та повторювати не буду, нагадаю лише основне. Генератор бензиновий Vitals JBS 6.0ba має надійний чотирьохтактний бензиновий двигун з глушником і посиленим шумопоглинанням та датчиком низького рівня масла. Обмотки ротора і статора альтернатора виготовлені 100% міді, завдяки чому вони максимально надійні і витримують більш високу робочу температуру. Однією з відмінних особливостей даної моделі є наявність електронного модуля 3 в 1, на цифровому табло якого відображається інформація про вихідну напругу, частоту струму на виході, а також відпрацьовані мотогодини. Оснащений двома розетками змінного струму по 16 А, силовим виведенням на повну потужність генератора та виходом постійного струму 12 вольт. Ну і саме ключове – це блок автоматичного введення резерву або АВР, який дозволяє автоматично запустити генератор, коли зникає подача електроенергії з боку побутової мережі. Перевага АВР в тому, що він все робить самостійно, без втручання людини. Запустить генератор при вимкненні електрики, а потім зупинить його роботу, коли подача в мережі відновиться. Завдяки цьому Vitals JBS 6.0ba стане незамінним помічником при забезпеченні електроенергією гаража, дачі або заміського будиночка у разі відсутності або аварійного відключення побутової електромережі. Сам блок АВР має також ряд особливостей. По-перше, у нього передбачено два режими роботи – зима та літо. У режимі зима встановлено оптимальні часові відстрочки на запуск і прогрів двигуна. Після запуску двигуна АВР переведе заслінку у відкрите положення через 15 секунд і дасть двигуну прогрітися протягом 30 секунд перед підключенням споживачів. У режимі літо заслінка відкривається через 5 секунд, а підключення споживачів відбувається через 10 секунд. Важливо, якщо перша спроба пуску буде невдалою, АВР віддасть команду ще на 5 спроб запуску двигуна, що значно збільшить шанси на увімкнення генератора навіть у жорстких умовах. По-друге, АВР оснащений зарядним пристроєм інверторного типу. Таким чином, акумуляторна батарея генератора буде цілодобово підтримуватися на максимальному рівні заряду. Це гарантує запуск генератора у потрібний момент. Ну і третє, це те, що за допомогою блока АВР управління генератором може відбуватися у ручному режимі. При екстремально низьких температурах для гарантованого запуску генератора можна скористатись ручним режимом.
В такому разі запуск двигуна проводиться з кнопки на блоці АВР. Після цього проводиться прогрівання двигуна та його вихід на робочу температуру. І вже за допомогою відповідної кнопки на блоці здійснюється підключення споживачів. Тепер переходимо до найцікавішого – демонстрації. А зараз продемонструємо роботу генератора в автоматичному режимі. Уявіть, що зникло електропостачання. Ну що, ви все самі бачили. Можете сміливо залишати вдома дітей та дружину. Не замерзнуть та не занудяться, якщо не стане світла. Другий варіант – запуск в ручному режимі. Теж доволі просто справиться хто завгодно. Як бачите, електропостачання в мережі зараз відсутнє. Дякую за увагу! Сьогодні ми з вами побачили, як запускається генератор, який має блок АВР. У наступному відео я вам покажу поетапно, як поєднати АВР до генератора. Пишіть нам у коментарях, чи сподобалось вам відео, залишайте свої запитання. Ну ви знаєте. А щоб не пропустити найцікавіше, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. До зустрічі!